Всім привіт, рада вас вітати на каналі I'm from Ukraine. Поговоримо про важливі зміни для українців за кордоном у дві тисячі двадцять п'ятому році, що зміниться з першого березня. Щоб не пропускати нових цікавих відео, я раджу вам підписатись на цей канал, також поставте лайк цьому відео, так ви допоможете просуванню україномовного контенту. Дякую вам. Отже, українці за кордоном, що зміниться для наших громадян у дві тисячі двадцять п'ятому році? Ви знаєте, що зараз українці – це найбільша меншина в Європі з початку нападу Росії на Україну, тому вже в цьому дві тисячі двадцять п'ятому році низка європейських держав і не тільки європейських змінює правила перебування, працевлаштування та соціальної допомоги для українських біженців. Це, звичайно, може суттєво вплинути на умови життя багатьох наших громадян за кордоном. Давайте почнемо з Сполучених Штатів. Хочу сказати, що Сполучені Штати більше не приймає заяви від українців на в'їзд до країни. Ця можливість тимчасово призупинена. Видання сі бі ес News, посилаючись на двох урядовців та документ, пише, що адміністрація Трампа зараз призупинила розгляд усіх імміграційних заяв від мігрантів з України та Латинської Америки. Йдеться про тих, хто мав можливість в'їхати в Сполучені Штати за деякими програмами часів ще Байдена. Це, наприклад, програма ю фор ю, United for Ukraine. Польща. Що зміниться для українців в цій країні? Поговоримо про карту побиту та це Укр. Польща – це країна, де проживає близько двох мільйонів наших громадян, із них близько мільйона – це українські біженці. Вона зараз запроваджує нову карту побиту, це Укр. Ця карта дозволяє працювати українцям без додаткових дозволів, але має важливе обмеження. Українець, який її отримав, не може перебувати за межами країни більше ніж шість місяців на рік. Також мінімальний рівень доходу для отримання карти підвищено до чотири тисячі шістсот шістдесят шість злотих бруто, це понад сорок п'ять тисяч гривень. Крім того, очікуються зміни у вимогах до знання мови. Можливість отримання громадянства може залежати, нагадаю, від складання мовного тесту. Планується також скасування атестатів про середню освіту як підтвердження знання польської мови. Німеччина. Давайте поговоримо про соціальні виплати та можливі зміни після виборів. У дві тисячі двадцять п'ятому році в Німеччині е, можуть скоротити соціальні виплати, наприклад, якщо працездатний українець відмовляється від роботи або навчання. Його виплати скорочуються на тридцять відсотків, нагадаю, протягом трьох місяців. І це право зачепить сімсот тисяч українців в Німеччині. Крім того, в країні вже відбулись дострокові парламентські вибори. Переможцями стали консервативний блок ха де ес ха ес ес, який, ви знаєте, виступає за зниження соціальної допомоги для українців. Вони можуть залишитись в цьому році, наприклад, без виплат Бюргергельд.
Е, І ці виплати сьогодні є основною формою підтримки українців. Скорочення вакансій в промисловості Німеччини, такі компанії, як Bosch, Ford чи Volkswagen, вони планують масові скорочення, і це означає, що працевлаштування для біженців у дві тисячі двадцять п'ятому році стане складнішим. Німеччина також відмовила у в'їзді понад п'ятнадцяти тисячам українців за півтора року. Основна причина – це спроби змінити країну тимчасового захисту без дозволу. Також відмови пов'язані з відсутністю необхідних документів. Загалом у дві тисячі двадцять третьому — дві тисячі двадцять четвертому роках в Німеччину не впустили вісімдесят тисяч осіб, із них двадцять відсотків це українці. Давайте поговоримо про вибори в Німеччині та українських біженців. Ви знаєте, що перемога Х Д С Х С С, майбутня коаліція залежатиме від результатів голосів інших партій, але ж незалежно від складу уряду, питання біженців буде стовідсотково обговорюватись, оскільки міграційна криза в Німеччині зараз, ви знаєте, посилюється. Наприклад, Х Д С і Вільні демократи, вони пропонують зменшення виплат для українців, і взагалом всі партії, вони якби стимулюють біженців до працевлаштування. Чехія. Давайте поговоримо про довгострокові дозволи на проживання. Чехія також змінює систему допомоги для українців. Розмір соціальної підтримки, наприклад, тепер залежить від доходу. Максимальна допомога для дорослих складає три тисячі крон, це п'ять тисяч сто гривень, для дітей чотири тисячі п'ятсот крон, для сімей з п'ятьма і більше дітьми до п'ятнадцяти тисяч крон, це приблизно двадцять п'ять тисяч гривень. Вводиться дозвіл на проживання в Чехії строком до п'яти років. Це дозволить біженцям уникнути щорічного продовження візи. Однак отримати його зможуть лише ті, хто працював в Чехії останні два роки і відповідає певним фінансовим критеріям. Чехія дозволить, нагадаю, українцям змінити статус тимчасового захисту на довгострокове проживання. Для цього вам потрібно жити в країні не менше двох років, не отримувати допомогу півроку та мати щорічний дохід від вісімнадцяти тисяч чотириста вісімдесят євро на рік. Ця ініціатива, нагадаю, спрямована на інтеграцію самодостатніх українців в чеське суспільство. З дві тисячі двадцять другого року тимчасовий захист в цій країні отримали близько чотириста тисяч українців, і серед них приблизно сто тисяч українських дітей. Словаччина. Словаччина скорочує житлову допомогу з першого березня дві тисячі двадцять п'ятого року. Новоприбулі біженці можуть проживати в центрах лише шістдесят днів замість ста двадцяти. Після цього терміну державна підтримка припиняється. Виняток, до речі, роблять лише для пенсіонерів, дітей до десяти років та самотніх опікунів. Ірландія. Які обмеження чекають українців в цій країні? Вже з березня біженці не отримуватимуть державного житла. Також починається поступове скорочення допомоги тим, хто вже перебуває в притулках, а ті, хто проживають у державних будинках найдовше, будуть першими у черзі на виселення. Норвегія. Норвегія буде розглядати всі заявки індивідуально. Тепер заявки біженців із, ви знаєте, західних регіонів України, це Львівщина, Закарпаття, Волинь, розглядатимуться окремо. Норвезький уряд вважає ці регіони безпечними, тому заявки з них можуть відхиляти частіше. Також з дві тисячі двадцять п'ятого року молоді українці віком від дев'яти до двадцяти чотирьох років повинні прожити в країні п'ять років, щоб претендувати на безкоштовну стоматологічну допомогу. Австрія. Давайте поговоримо, що зміниться для українців в цій країні. Австрія запровадила новий критерій для отримання соціальної допомоги. Тобто, якщо українець має автомобіль і може дозволити собі його утримувати, то він може втратити виплати. У Відні, наприклад, це рішення ухвалюють індивідуально, а в Нижній Австрії воно стосується всіх. Швейцарія. Зміни будуть у статусі С. Швейцарський парламент розглядає обмеження статусу С. Його більше не отримуватимуть українці, які виїхали з регіонів, де немає бойових дій. Отже, друзі, чи повертатимуть українців додому в цьому році? Український уряд, наприклад, не планує примусового повернення біженців, але розробляє зараз проєкт хабів єдності у ключових країнах Європи. Вони мають якби сприяти зв'язку українців з батьківщиною та допомагати у пошуку роботи. Звичайно, повернення українців з-за кордону в Україну залежить від багатьох факторів. По-перше, це завершення війни в Україні. І наступне – це, звичайно, бажання українців повернутися. Висновок, друзі, що робити українцям за кордоном. Я вважаю, дві тисячі двадцять п'ятий рік стане переломним не тільки для наших громадян за кордоном, нашої держави. Тим не менш, багато країн Європи скорочують зараз соціальні виплати, ускладнюють доступ до житла та вводять нові обмеження. Тим, хто планує залишитись, варто, звичайно, подбати про легалізацію статусу, працевлаштування та вивчення мови. Європа, тим не менш, продовжує підтримку зараз України, але робить ставку на адаптацію та інтеграцію наших громадян у суспільства приймаючих країн. Біженцям, звичайно, варто бути готовими до змін і діяти вже відповідно до нових реалій. Отже, друзі, на цьому це всі важливі новини для українців з Європи. Вашу думку, як завжди, висловлюйте в коментарях під цим відео. Дякую, що дивитесь цей канал, дякую за ваші лайки та коментарі. До зустрічі!